Восени ми бачимо десь в середині жовтня, що у деякі дні було незначне підвищення цієї концентрації.
На ось такій інтерактивній мапі хмельничани можуть перевірити у реальному часі, наскільки чисте повітря за вікном. 17 листопада у місті офіційно запрацював проект української ІТ-компанії «ЛУН» спільно з командою одного з факультетів університету Шевченка.
Йде війна, яка там якість повітря? Навіщо ви зараз вимірюєте якість повітря під час війни? Навіщо це робити? Тому що ми продовжуємо всі дихати, на щастя. Повітря дуже впливає на стан нашого здоров'я. Ми маємо фіксувати всі злочини Росії, зокрема екологічні. Гарна новина, що от зараз у Хмельницькому повітря чисте.
Протягом 2 місяців прилади працювали у тестовому режимі. Зараз уже доступні графіки із першими результатами. Станції розмістили по місту та щосекунди моніторять якість повітря, фіксуючи найбільш небезпечні для здоров'я наддрібні частинки.
Наша станція складається з двох частин. Так? З такої палки, так, котра виконує функцію нашого носика, тобто саме тут знаходяться усі наші датчики. Ми саме заміряємо, як сказала Аня, дрібнодисперсний пил та додатково ще встановили датчику тиску, температури та вологи.
Вся інформація потрапляє в контролер і за допомогою Wi-Fi підключення дані передаються на сайт. У безкоштовному додатку чи боті можна бачити результати. Як кажуть розробники, такі станції можна встановити і біля власного будинку.
Один із головних факторів роботи станції – це, як я і казав, є Wi-Fi, так, тобто інтернет і електроживлення. Звичайно, ці станції можуть живитися навіть від павербанку, але ну, треба розуміти, що зараз ці станції встановлюються стаціонарно, і через це, якщо не буде електроживлення, то, на жаль, і станція не буде працювати.
Станції передали місту безкоштовно, за обслуговування також грошей не братимуть. Загалом у Хмельницькій громаді планують встановити до 10 таких вимірювальників. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».